Здоровенькі були! Я вас сьогодні вітаю, як бачите, як завжди, коло свого дізеля. Хоча без дізеля цей дізель, як ви знаєте, поки що. Але саме перше хочу сьогодні вас привітати і подякувати за оказану підтримку в тому, що в нас уже п'ять тисяч на каналі. Як я й говорив про подарунки до цієї дати, вони будуть, але думаю, що треба зразу скласти трактора, а потім зайнятися вже і подарунками. Що за подарки? Це будуть настінні часи в стилі дізельпанк чи стімпанк, ну не знаю, як хто там правильніше у цьому ділі розбирається. Ну, це все буде згодом. Ну, а сьогодні хочу вам розказати невеличку історію. Помните, по прошлому відео, десь там поверху Б підказка, купив я козирного такого красивого всього із себе китайського колінвала. Ну, одвіз я цього колінвала до мастера, до хорошого. Провірили цього колінвала з усіх сторін. І виявилося те, що в нього є деякий дефект. Значить, саме перше це те, що в нього прогиб.
дев'ятсот?
Угу.
Ну, то...
Його ставити не можна, бо він кончить блока.
Потім е, недостатня жорсткість.
Це корінь. Ми зараз подивимося.
А, дев'яносто.
тридцять чотири шату. Це капець.
Ну і плюс до того всього, його треба було переполіровувати, тобто проводити над ним дуже такі, скажімо, конкретні роботи.
Хай там буде він потертий, хай там він.
А це оригінал. Щас, хвилинку. шістдесят два.
Угу. То щоб ти понімав, хай буде шістдесят один, хай буде шість п'ятдесят п'ять, ну не тридцять чотири.
Я понял.
Вибач мене, не тридцять чотири.
Ну і щоб не хаяти все китайське производство, так як мені сказали в цьому магазині, де я брав колінвала, як помните, АГРО-ДНЕПР, е, сказали мені, що це колінвал від фірми Дорожня карта. Тобто, виходить, такі колінвали я не рекомендую брати. Є, звісно, в них там і нормальні, але буває попадається і брак. Тобто, якщо навіть взяти прийшлося, треба перепровіряти. Ну, а я цього колінвала благополучно упакував і відправив назад. Як бачите, він знову упакований. Ну і відправляю його зараз на нову почту попру. Вернули мені з магазина гроші, все як е, має бути. І, в принципі, я цим магазином дуже довольний. Ну, хто не помнить, брав я його в магазині АГРО-ДНЕПР. Силочка, ну ви ж помните де. Описання і перший закріплений коментар. Ну і хочу вам показати, як ми вставляли підставну шестерню для привода сотого насоса.
Ну що ж, як бачите, шестерня вже встановлена. Тобто вже тут це все діло зібрано. Спеціально не накидав я сюди цей, тому що він ще не готовий. Зараз я його теж вам покажу сам привод. Прислав мені його хороший дядько, за що йому віддільне спасибо. Зараз там його переробляю, ну вам по ходу покажу. Значить, яка історія тут була? Получається, вала треба з тієї сторони засунути. Отут є шайба і з болтом зсередини, і його прикрутить. Ну і як ви розумієте, що мої ручки, що батіни сюди трошки не заходили. Ну, все одно ми знайшли спосіб. Там, виходить, валові спереду є різьба під болт і болт. Закрутили болта, прив'язали хорошу ниточку. Ну і за допомогою цієї ниточки заселили і його затягнули. Значить, так як мені казали хлопці, щоб закрутити цього болта, треба знімати цю промежутку. Но, роздивившись хорошо, як це діло можна буде обманути, ми з батькою, короче, зуміли. Зараз вам покажу. Я думаю, ви бачите отий болтик і оту шайбочку. Получається, як бачите, там отливка і напряму наживить це нереально. Ну, ми знайшли спосіб. Ми, не засовуючи повністю вала, підрізали трошки шайбу, підгострили її з однієї сторони і тільки таким способом зуміли це все діло наживити і закрутити. Закрутив з усієї сили, яка була, і, можливо, туди <laughs> була примініма. Ну, е, от такий хитрий спосіб установки. Звісно, це можливо тільки в тому случаї, якщо тут не стоїть оцей стакан, по якому ходить вижимний. Е, то есть, получається, даже без, без знімання промежутки можна це все діло туди прилюбити. Хотів ще вас запитати, дивіться, один із підписників мені сказав, що насос, цей, що стоїть на моторі у ЮМЗ, то есть на Д шістдесят п'ять, підходить на цю ж соту приставку, сторона вращення в нього та сама, то есть його можна просто оттуда відкрутити, цей, що в мене вже відкручений лежить, засунути в соту приставку, і це все діло буде працювати. Це дійсно так, чи, чи може не так? Не то, що я не довіряю своєму підписнику, просто хочеться ще почути мнення і остальних, хто це дійсно знає, що цей насос можна туди переставити. Тому що, як говориться, одна голова хорошо, а три це дракон. <laughs> Ну, коротше, цього. Хто знає, як воно там і грає, в яку сторону крутиться, напишіть в коментарях, думаю, це вам буде неважко. Перемістився я до привода цього, виходить, під сотий насос. Як бачите, в мене вже тут шпильочки закручені, закручені вони на клей, тому що тут, як бачите, тіла не дуже багато. Щоб вони не викручувалися, тому що їм немає толком що впертися, я їх посадив на фіксатор різьби. Як бачите, привод я повністю весь відчистив. Буде він не крашений, тому що красить алюміній це, як говориться, не дуже правильна практика. Потім Е, з утокара я зробив от таку, получається, як вона, шестерню е, під сотий насос. Е, це все добро буде ще перемиватися, ну і потім буде це все діло складатися. Також проходять у мене роботи по колектору. Е, пробував я його одмочувати, не виходить, буду зрізати одну сторону гайки е, і якось це все діло розкручувати, гріть. Ну, такое, коротше, інтересне заняття мене жде, тому що буде в мене вихлопна на кабіні. Ну і для неї я також буду робити дуже хитрого по-своєму вихлопного, так скажем, глушителя. Так, ну а сам глушитель буде от з такої сто п'ятдесятої труби. Вона тонкостінна, не важка. Оце буде сам корпус цього глушителя. Що там буде всередині, підписуйтесь на канал, ну і ви не пропустите. Це все, звісно, добро треба ще відчистити хорошенько, щоб його потім покрасити і все було по красоті. Значить, робота по моторові теж кипить. Дойде діло і до мотора, ну, мається в виду до того, щоб його показати. Збирається він весь на совість, тобто підготовлюється до зборки. Там і по блокові розкажу потім, як вже все це діло прийде, і по, по всьому, коротше, там повністю вся, от капіталяні всі запчасті. Тобто там все буде практично як нове. Ну, а хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!